Snowdin. You can go outside and watch those wacky skeletons do their thing. You know, they just sort of showed up one day and asserted themselves. Town has gotten a lot more interesting since then.
Вау, ві! Я піду. Перше враження на сусідів.
Ех, класика.
Привіт, люди з підземелля! Привіт, друзі! Може вони просто бояться балакати до крутого чувака? Ну тоді я піду і стріляю їх.
М? Привіт, бро, що ти робиш? Допомагаєш всім? Чи вони тобі платять за це?
Ні, Санс, ти що? Я просто.
Ти хотів сказати бібліотка?
Санс, що ти зробив? Ти зробив мене це зробити!
Що ви наробили? А? А, да ви здіваєтесь. А знаєте, цього навіть ніхто не замітить. Всі замітили. Який же хороший кролик.
От таке у типу ти. Він же такий хорошенький, щочки такі. Ба-ба-ба-ба-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі.
Бачиш, бро, всі люблять тут своїх животних. Знаєш,
Ні, Санс, ніяких собак.
я думав про домашній камінь.
Я думаю, це хороше начало.
І знаєш що? Він хороший льодокоп.
Ні, Санс, я должен би знати це сказати. Може ми создадим кружок? З музикою.
У мене вже є кружок.
Справді?
Так, ось.
Санс, ти знаєш, що я веду музику?
Ну, в мене є тромбон.
Ні. Ні. Якщо ми не можемо їх порадувати уші музикою, значить ми будемо їх годувати. Приступимо!
Давай, бро.
Великий Папірус закінчив, Санс. Давай же, попробуй. Я ж бачу, що тобі не подобається. Ну і кістка з нею. Антон, я хочу дещо тобі подарувати.
О, справді, Альфіс, давай що.
Санс, давай же мені! Дай мені те, що ти приготував, і точно не купив в магазині.
Знаєш, Папірус, я тут. Дивись, Папірус, там людина!
Та!
Ух, ну, я просто не був готовий до обязанностей.
Чи зможу я, великий Папірус, присоединитися до королівської стражі?
Добре, Папірус, готовся присоединитися до королівської стражі.